Сте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий, тому шляхетний Юда приніс жертву переблагання за мертвих, щоб вони звільнилися від гріха. Господи Боже, даруй мир душам усіх святих і праведних, які померли в Господі. Вітаю вас на програмі, що розповідає про чистилище. Я отець Клемент Мачадо. Належу до згромадження товаришів Христа, служу в Оттаві, у Канаді. Я опікуюся хронічно хворими людьми, що отримують паліативну допомогу. Тобто я супроводжую та служу смертельно хворим людям, які готуються до останньої подорожі з цього світу до вічного. Чистилище. Це одне з відносно відомих католицьких учень. Це християнське вчення. Часто мене запитують як католики, так і не католики, яким є вчення церкви про чистилище? Що таке чистилище? Що вірять католики? Самі католики мають певні думки, поняття і уявлення про чистилище. В серії цієї програми ми присвятимо різним аспектам чистилища в Біблії, літургії, давніх отців церкви, свідченнях святих, вченні великих церковних соборів та пап протягом століть останніх двох тисяч років. Ми побачимо, що це вчення не лише закорінене в Біблії і апостольському навчанні, а походить від самого Христа Це дар його церкві та світові. We вчення про чистилище. Ми бачимо вже в самому юдаїзмі. Ми скажемо, що чистилище. Це місце, час, стан, ситуація, спосіб буття дуже унікальний та особливий, надзвичайно своєрідний. В 13 серіях цієї передачі ми матимемо час та можливість детально розглянути контекст, значення і історії вчення про чистилище. Ми дізнаємося, що вчення про чистилище було передбачене вже в книзі Макавеїв в Євангеліях і посланнях апостолів. Про віру в те, що ми називаємо чистилищем, свідчать посмертні написи, епітафії на могильних каменях ранніх християн. Ченя про чистилище мало суперечливий характер, особливо з XVI століття, з часів Лютера і Меланхтона, Кальвіна та Цвінглі, і за останнє століття чистилище звели до більш невиразного і прихованого існування. Говорячи про чистилище, ми не можемо оминути увагою відпустів. Відпусти, це маленькі відомі нам скарби, діаманти церковного і біблійного вчення. В цих програмах ми розглядатимемо чистилище таким чином. Розпочнемо зі Старого і Нового Завіту, далі звернемося до літургії, отців церкви, східних і західних, а потім до Вселенських соборів. Особливо Флорентійського і Триденського, що дали відповіді на найбільші закиди і заперечення щодо чистилища з боку перших протестантських реформаторів, ми поглянемо на чистилище очима святих, які через містичний досвід отримали точні і цінні прозріння стосовно чистилища, Папа Римський, особливо протягом двох останніх століть, час від часу писали про чистилище, зокрема, в зв'язку з відпустами. Часто люди висловлюють упереджене ставлення до відпустів. Щойно ми подивимося на відпусти в відповідному історичному, біблійному і теологічному контексті то зрозуміємо їхній глибокий зміст та пов'язаність з рештою католицького віровчення. Якщо ми відкриємо двері для вчення про чистилище, то зможемо прийняти і решту католицького вчення. Багато протестантів, наших відділених братів, з якими я мав привілей спілкуватися протягом років, казали мені, знаєте, отче, я дуже захоплююся католицькою вірою. Я відчуваю, що можу погодити католицьку віру з Біблією. Я відчуваю її біблійну основу, проте маю проблему з такими речами, як чистилище Вчення про чистилище. Включає в себе головні вчення християнської віри, що стосується відкуплення нас Христом, раю і пекла, останніх речей, Божих справедливості і милосердя, поняття про гріх і відшкодування за гріх. Щойно ми розплутаємо цей клубок понять про чистилище, то отримаємо чітке бачення, і за горизонтом нам відкриється вся католицька віра, все християнське откровення зі всіма скарбами та в самій своїй сутності. Коли говоримо про Біблію, то одним з основних класичних текстів, що підтверджує вчення про честили? є друга книга Макавеїв, 12 розділ, вірші від 41 до 46. Давайте на них поглянемо. Гаразд В той час всі благословили Господа, справедливого суддю, який чинить скрите явним, і почали вони молитися, благаючи, щоб гріх, який стався, простився їм цілковито. Юдаш, шляхетний муж, умовив вояків берегти себе чистими від всякого гріха, не пускаючи з ока те, що сталося з гріха поляглих. Він зібрав з кожного поголовного зо дві тисячі сріблом і послав їх в Єрусалим, щоб принести жертву за гріх. Тим вельми гарним та благородним вчинком він виявив. Що мав на думці Воскресіння з мертвих. Тож тут йдеться про збір коштів, щоб принести жертву за гріх від імені всіх воїнів, що полягли в битві з асирійцями. Тим вельми гарним та благородним вчинком він виявив, що мав на думці Воскресіння. І далі 44-й вірш «Бо якби він не надіявся, що поляглі встануть з мертвих, зайвим і смішним було б молитися за мертвих. При цьому мав він на увазі прекрасну нагороду для тих, що благочестиво вмирають. Що за свята і благочестива думка? Тому він і приніс жертву переблагання за мертвих. щоб вони звільнилися від гріха. Ще раз повторимо це твердження 46-й шостий з книги Макавеїв, тому він і приніс жертву переблагання за мертвих, щоб вони звільнилися від гріха. Тут написано про померлих людей, що залишили цей світ. За єврейським віруванням, що існувало принаймні ще за кілька століть до Христа за часів асирійського завоювання і гніту євреї мали поняття про молитву за померлих Це праїн фордес майнатпі. Це ще не те, що ми сьогодні називаємо чистилищем. Однак, це основоположне прозріння відкриває шлях до вчення про чистилище. Це біблійний стовп, основа, коріння, витоки цього вчення, взивання, благання, молитви до Бога за померлих. Крім того, в третьому розділі. І 15 п'ятнадцятому віршах першого послання до Коринтян Святий Павло пише про очищення, він говорить про суд вогнем. Давайте подивимося на цей уривок. нехай же кожен вважає, як він будує, іншої бо основи ніхто не може покласти, крім покладений якою є Ісус Христос. Коли хтось на цій основі будує золота, срібла, самоцвітів, дерева, соломи, сіна, кожного діло стане явним. І далі він уточнює день, господній зробить його явним, бо він відкриється в вогні, і вогонь випробує діло кожного, яке воно І коли чиєсь діло, що його він збудував, устоїться, той прийме нагороду. А коли чиєсь діло згорить, то він зазнає шкоди. Однак він сам спасеться, але наче крізь вогонь. Дуже цікаво. Павло не пише, що той чоловік засуджений, а що має певну слабину. Коли чиєсь діло згорить, то він зазнає шкоди. Він щось при цьому втратить, однак він сам спасеться, але наче крізь вогонь. Кілька святих і видатних тлумачів Біблії наводили цей фрагмент на захист вчення про Чистилище. тепер звернімося до Євангелія. В Євангелії від Матея маємо два уривки, в п'ятому розділі, вірші 25 і 26, та в 12 розділі, вірші 31 і 32. Ось розділ 5, вірші 25 і 26. Вірші 25 і 26. Мирися з твоїм противником швидко, коли ти ще з ним в дорозі, щоб противник часом не віддав тебе судді, а суддя возному, щоб тебе не вкинули в темницю. Істинно кажу тобі, не вийдеш звідти, доки не заплатиш останнього шага. Повторюю, істинно кажу тобі, не вийдеш звідти, доки не заплатиш останнього шага. Господь не говорить про просте спасіння. Він каже, що ця особа спасеться, вийде з темниці, однак спершу має заплатити свій борг і лише тоді її відпустять. Незвичні слова, проте їх колись наводили на підтримку великого вчення про чистилища. Завершимо на цьому першу частину передачі. Мама, сьогодні в школі ми молилися розарі. Це чудово, синку. Помолись розарі зі мною. У мене їх достатньо. Не знаю, вже пізно. Ну, добре. Але я давно не молилась розарій. Маєш мені допомогти, добре? Добре. В ім'я ця і сина і син, святого, святого духа. Амінь. Амінь. Синку, бажаю тобі гарних снів. Тато, приєднишся до нас. Ми молимося розарій. Там транслюють гру. Але я залюбки приєднаюся. Мама, тато, я йду до Дені слухати музику. Люсі помагаюся з нами Розарій? Ні, дякую. Там, мабуть, музика може зачекати. Вірую в Бога, Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого. Він народився від діви Марії, що страждав за понтія пилата. Вітаю вас знову на першій серії програми «Почистилище». Перед цим ми закінчили з вами цитату із святого Матея. А зараз я процитую 32-й вірш 12-го розділу Євангелія від Матея. І коли хтось каже слово проти сина чоловічого, йому проститься. Коли хтось каже проти Святого Духа, йому не проститься ні в цьому світі, ні на тому. В деяких перекладах написано ні в цьому віці, ні в майбутньому. Однак, по суті, ідея та сама. Прощення можливе не лише за теперішнього земного життя, а й за іншого існування поза могилою, коли ми вже залишимо цей світ. В другій книзі Макавеїв в 12 розділі, віршах із 43 до 46 написано, що за свята і благочестива думка молитися за мертвих, щоб вони звільнилися від гріха. Навіщо молитися за померлих, які мали якусь прив'язаність до гріха? Навіщо чинити за них покуту? І все ж євреї за часів Макавеїв за два століття до приходу Христа вже мали це поняття про молитву за померлих. Ортодоксальна юдейська молитва «Кадиш» Є молитвою заступництва за померлих. Хтось може заперечити, але ж це не про чистилище. Чи про чистилище випливає з поняття про молитву від імені померлих. Тепер розглянемо свідчення різних ранніх християнських святих та апологетів. В діяннях Павла і Теклі написано адже її дочка Фалкінола померла і промовила до неї у вісні. Мамо, до тебе замість мене прийде чужинка на ім'я Текля, щоб молитися за мене, аби мене помістили серед праведників. Діяння Павла і Теклі вважають свідченнями ранніх християн. Це Апокриф, що датується приблизно 160 роком після Христа. Є ще інший текст, який теж вважають апокрифом. Він називається Епітафія Аберсія. Я Аберсій наказав так писати. помер на 72-му році життя. «Хай кожен, хто має прихильність та розуміння, молиться за аберсія. Він написав цю епітафію, щоб християни з його спільноти чи якоїсь іншої, побачивши цей надмогильний пам'ятник, думали про нього та возносили молитви за його душу, щоб Бог Всемогутній, Отець нашого Господа, та Ісус Христос обдарував його вічним миром. Християнська мучениця Перпетуя, яка померла наприкінці другого століття в 190 році, свідчила, що бачила видіння, в якому чоловік на ім'я Денократ виходив із похмурого місця разом із кількома іншими людьми він був опечений, дуже спраглий. Обличчя його було брудне і бліде, і на ньому зяяла рана, що була там, коли він помирав. динократ цей денократ був моїм братом за плотю, моїм рідним братом, який в самолітньому віці в муках помер від хвороби. Я молилася за нього, але між нами простягалася велика прірва, щоб ми не могли наблизитися одне до одного. І я знала, що мій брат терпить страждання. Вона досвідчила це через своє видіння, але я вірила, що моя молитва допоможе йому в стражданнях, тому що дня молилася за нього, поки нас везли до в'язничного табору, бо ми мали битися під час дійства, влаштованому в таборі. Я чинила молитви за мого брата денно і нічно, зі стогоном та сльозами, щоб мені його показали. Тоді в день, коли нас закували в кайдани, мені було це видіння. я побачила, що що те місце, яке раніше було похмуре, тепер стало яскравим. Темрява перемінилася на світло. А денократ, вимитий та добре зодягнений, пив воду. Він відійшов від води і пішов радісно бавитися, як роблять усі діти. І тоді я прокинулася з цього видіння. Так я зрозуміла, що його було перенесено з місця покарання. Тож мучениця перпетуя була удостоєна видіння свого брата, щоб за нього молитися. Наприкінці вона побачила, наскільки дієвими були її молитви за денократа. Яким чином він був перенесений із того похмурого місця покарання, до місця радості, до Царства Небесного. Тепер звернемося до Тертуліана, видатного письменника церкви. Алегорія наведена Господом в п'ятому розділі Матея, у віршах 25 і 26, на думку Тертуліана, має дуже ясне і просте значення. Якщо ти порушив свою угоду перед Богом судею, цей суддя передасть тебе ангелу, який має виконати вирок, і він вкине тебе до в'язниці пекла, з якої ти не вийдеш, поки не відшкодуєш навіть найменшої своїх провин перед тим, як настане Воскресіння. Хіба це не вповні відображає сенс Євангелія, чи може бути правдивіше тлумачення? Він написав це в своєму трактаті про душу в 210 році. До чого веде Тертуліан? Він апелював до порухів душі ранніх християн, які на Євхаристії в своїх молитвах, на громадських зібраннях та в особистій молитві заступалися за померлих, щоб вони не були засуджені до пекла. Ранні християни вважали, що ті, хто помер із тягарем якогось неспокутуваного гріха, мають пройти процес оздоровлення. Тому Тертуліан пише, «Не будеш звільнений з цього стану, поки не відшкодуєш навіть найменшої з твоїх провин перед тим, як настане воскресіння. Тож ми бачимо, що вже ранні християни, включно з Тертуліаном, відчували, що перед кінцевим воскресінням тіл існуватиме місце для оздоровлення, очищення від гріха від найменших провин. В 211 році Тертуліан написав. Ми приносимо жертви за померлих в річницю їхнього народження? Багато з нас навіть не задумувалися над тим, щоб молитися за померлих в день їхнього народження. Ми пам'ятаємо їх, ми ставимо їм пам'ятники так як часто ми приносимо жертви за померлих. Навіщо приносити ці жертви, якщо вони не є відшкодуванням за гріх? Зверніть увагу, що він не пише ми молимося за померлих, натомість ми приносимо жертви». Це була кодова назва, яку ранні християни використовували стосовно євхаристійної жертви, жертви святої Меси. Така жертва це не просто молитва. Вона має велику силу звільняти померлих. Тому він використовував цей зрозумілий термін жертви. Тертуліан у двісті році, в своєму творі про моногамію та шлюб, Тертуліан зазначає жінка по смерті свого чоловіка молиться за його душу і просить, щоб він, поки чекає, знайшов спочинок та воскрес під час першого воскресіння. І щороку в річницю його смерті вона приносить жертву. Тобто жінка. Яка стала вдовою в своїй скорботі може заступатися за покійного чоловіка, приносячи жертву зі своїх молитов, милостині, віри, а також і в харистійну жертву. Дорогі друзі, ці свідчення ранньої церкви дають нам потужне, надзвичайне прозріння стосовно тогочасного розуміння чистилища та заступництва за померлих. До зустрічі в наступній програмі.